У Центрі фізичної і реабілітаційної медицини обласної клінічної лікарні неабияке пожвавлення. В одному крилі на тренажерах займаються поранені і травмовані військовослужбовці, в іншому майстри обладнують медичні палати і нові вбиральні. Вже незабаром, каже завідувачка центру Катерина Загородня, тут прийматимуть на 15 пацієнтів більше, адже з початку Великої війни тих, кому потрібна реабілітація, збільшилося в десятки разів.
Пацієнт, відколи в нього сталася травма, в той же день, коли проводиться операція чи надається якась допомога, в той же ж день він має отримати гостру реабілітацію. Йому треба показати, як сісти, як встати, чи він може це робити, для того, щоб м'язи тримали цю міць, щоб був тонус. Реабілітація зараз мега важлива. Ми бачимо, в нас черга для того, щоб потрапити до нас в стаціонар, приблизно 1,5-2 місяці. І це тільки для військових. Ми зараз майже інших пацієнтів і не маємо. Тому ми так в швидкому темпі розширяємось, додаємо палати. Вони потребують особливих умов. Тобто це мають бути правильно зроблені туалети, так, щоб їм зі всіма травмами, зі всіма апаратами АЗФ було зручно чи помитися, чи ще щось. Тому вже якщо робимо, то робимо так, як це має бути.
Нині, каже Катерина, на стаціонарі 22 військовослужбовці і понад 80 пацієнтів на так званій гострій реабілітації, тобто перебувають у різних відділеннях обласної клінічної лікарні і займаються по кілька годин на день. Серед них 36-річний Леонід з Одещини. Після поранення у нього паралізована ліва частина тіла. Аби якомога швидше фізично відновитися, не пропускає жодного заняття.
Піднімання на носок для розробки литкового і для литкових м'язів, для розробки литкових м'язів.
Дуже важлива реабілітація. Як чому? Ходити треба, рухатися більш треба. Спеціалістів треба і всіх треба, щоб займалися з людьми. Отакі, як я, такі, як інші хлопці. Треба. Реабілітологи чудові, всі чудові, займаються, вовремя займаються. Головне, щоб не ну, все чітко.
У центрі, каже Катерина Загородня, до кожного військовослужбовця, який на реабілітації, медики знаходять особливий підхід. Хоча, зізнається, буває непросто, позаяк чимало бійців зі складними комбінованими травмами і перебувають у важкому психологічному стані. Тож з ними разом з фізіотерапевтами працюють також психологи.
Саме головне, яка його ціль. Чи він хоче ходити, чи він хоче пересуватися, яка його ціль, і поставити йому цю ціль реально, щоб він розумів, що можливо на даний момент. Не обдурювати і казати, ой, все буде гаразд, а в реальності робити. Це так, як пацієнти з ампутаціями, вони психологічно дуже складні.
От від них ти виходиш такий трішки втомлений, справді, але їм треба казати, що життя продовжується. Ми якраз розпочали процес протезування пацієнтів, і тоді вони ожили. Тоді вони розуміють, що це реально, що вони повернуться, що буде повністю функціональний протез, що з ним навіть можна служити. Вони питаються, можна бігати? Ми кажемо, можна. А ви навчите нас? Навчимо. Ну, тобто головне їм давати ту надію, але таку щиру і правдиву.
90% військовослужбовців, які тут реабілітуються після важких поранень, стверджує Катерина, прагнуть повернутися на передову. І зізнається, її колеги роблять усе, аби хлопці якомога швидше відновилися і стали на ноги. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.